Тепер живіть для себе, нам не треба вже допомагати. Ці слова гуділи в голові у Марії. Вона дивилася в одну точку і тільки руки стискали ручку валізки. Вона ніколи не жила для себе і тепер свої сімдесят сім має почати це робити? Як? Це якийсь жарт? Це такі кпини, чи діти справді не розуміють, що вони кажуть? Такі маленькі були, на хвилинку не можна було лишити, а тепер, мамо, досить до нас їздити, у нас робота, а тут ні відпочити, бо тебе треба розважати. А як ви хочете відпочивати? Допитується Марія. Приїдьте до мене, там річка, ліс і відпочинете. Мамо, ми хочемо в кіно, в театр, з друзями в ресторан, з дітьми в гори, купу різних місць, де можна гарно відпочити. Життя ж одне. Життя ж таки одне, і вона його віддала їм все до крихточки. Марія свого чоловіка розлюбила дуже швидко. Юнацька закоханість пройшла чи не за рік, але не могла собі в цьому зізнатися, а тим більше перед батьками, які молили її не виходити заміж за Степана. «Дитино, – казала мама, – він лінивий, і не дивися на те, який у нього погляд чи русе волосся. Краса швидко проходить, а жити треба з людиною. Я його лиш бачу з папіросою до губи приліпленою. Ой, мамо, на тата подивіться». До цих пір соромно, що вказала тоді мамі на тата, який теж був не взірцевим сім'янином, але принаймні любив їх і забезпечував. Мама виявилася правою на всі сто відсотків. З людиною Степаном жити було просто неможливо. Він лінувався щось робити. Треба було сто разів нагадати, далі вислухати, що ти йому життя не даєш, та відпочити. Треба було почути, яка ти господиня, жінка, бо у когось краще та якісніше. Але те, що він сам не робив нічого для того, аби було життя краще, це не мало права обговорюватися, бо тоді він йшов з дому. Тоді мама її шпетила. Це що таке? Як це від тебе чоловік іде до матері? Ти знаєш, як вона це по селу носить, а мені потім червоніти. Тоді Марія переступала через себе і перепрошувала Степана. Стало легше, коли на світ з'явився перший синочок. Ось і вся правда її життя. Він, маленький згорточок, маленька радість і щастя. Літала над ним, мов лелека, від холоду і спеки прикривала, годувала та леліяла і всю свою любов направила на нього. Навіщо їй Степан тепер? Є та є, а можна й без нього, вона вся повниться любов'ю.
Далі з'явилася донечка, і видимість ідеальної родини лише посилилася. Між дітьми була велика різниця у віці, але це було на руку Марії, бо вона знову мала змогу тримати на руках малесеньке щастя і переживати всі миті з дитиною, як вперше. А потім вони раптово виросли і розлетілися хто куди. Син одружився, донька пішла вчитися, і Марія знову залишилася один на один зі Степаном. Вона зрозуміла чітко і твердо – це погана людина і завжди такою була, і саме вона прикувала себе до нього на стільки років. Трималася ще за дітей, то напече щось та зварить і привезе дітям, побуде трохи біля них і додому, перебирати в думках, як вони виглядали, яке у них житло і які чудесні онуки. Чим менше діти приїжджали, тим більше їй хотілося бути з ними. І вона сама до них телефонувала, їздила. Сьогодні знову приїхала не з порожніми руками, але отримала ось таку відповідь, яка її просто приголомшила. Жити для себе. Хто б міг подумати, що вона не розуміє значення цих слів, а хто б міг подумати, що можна бути самотнім зі своїм чоловіком, з яким прожито стільки років, і не просто самотнім, а неймовірно цим обтяженим. Невже можна почати жити спочатку в її роки? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.